вісімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбулася Переяславська рада. Один з ключових епізодів Україно-Московського політичного союзу, укладений Богданом Хмельницьким. Умови цього союзу було викладено в березневих статтях, додатковою угодою, укладеною у березні п'ятдесят четвертого року. До нашого часу не збереглось оригіналу цього тексту, тому ми не можемо достеменно про нього судити. Зрозуміло, що цей союз укладався з метою спільної боротьби Української козацької держави та Московського царства проти Речі Посполитої. Однак вже через два роки Московія і Річ Посполита укладають між собою Віленське перемир'я, за яким припиняють воєнні дії. Фактично Богдана Хмельницького було зраджено, зраджено з боку Московського царства. Тому він надзвичайно активно розпочинає вести дипломатичну діяльність, укладає союзи зі Швецією, Семиграддям, Волощиною, іншими державами веде переговори для спільної боротьби проти Речі Посполитої. Однак у п'ятдесят сьомому році Богдан Хмельницький помирає, і питання Україно-Московського союзу чи союзу України з іншими державами вирішували вже наступні за ним гетьмани.